Олена Оглезнєва – талановита майстриня, чиї роботи не залишають байдужими ані поціновувачів мистецтва, ані випадкових відвідувачів виставок. Її унікальні ляльки, створені з полімерної глини, вражають реалістичністю, витонченістю та глибиною образів. Тепер кожен має можливість побачити ці справжні витвори мистецтва на новій виставці у Кременчуцькому краєзнавчому музеї.
Це дуже цікава робота, вона надихає, дає спокій. Це такий е, окремий сегмент мого життя. Коли робиш ляльку, то ти одразу і скульптор, і перукар, і кравчиня, і художник, розмальовуючи лиця.
Ляльки Олени Оглезнєвої зачаровують не лише своєю зовнішністю, а й тим, що в них вкладено душу. Вони можуть бути загадковими, грайливими, меланхолійними чи навіть драматичними, проте завжди залишаються живими у своїй нерухомості. Це не просто авторські вироби, це мистецтво, що говорить мовою пластики, кольору та виразних деталей.
Ці ляльки всі за десять років, одна лялька робиться приблизно від місяця до трьох місяців. Основа – це полімерна глина. Полімерна глина, вона є самозастигаюча і запікаема. Тіло – це металевий каркас, синтепон, ну і далі вже одяг.
Можливо, для когось ці ляльки стануть відкриттям, для інших – джерелом натхнення, але без сумніву кожен, хто завітає на виставку, відчує, що перед ним не просто фігури з глини, а справжні маленькі історії, створені з любов'ю та майстерністю. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.